Астрологічний прогноз у зв'язку з підривом дамби Каховської ГЕС аварії на Запорізькій атомній станції я не прогнозую. Вважаю, що такої радіації, або як при Чорнобильській станції, що буде евакуація населення, там підвищення радіаційного фону, таких прогнозів не бачу на червень, на липень, на літо. Далі про цей прогноз більш докладно. <clears throat> 7 червня розташування планет таке, що в акценті Плутон, вважаю, що 7 червня будуть прийняті якісь рішення щодо заходів безпеки на Запорізькій атомній станції. Вона знаходиться на березі річки Дніпро і Каховського водосховища, і в знакі зодіака Риби знаходиться Сатурн. Сатурн означає холодна проблема, тобто проблема не гарячого типу, а холодного і повільного типу. Якісь обмеження, тобто обмеження води, обмеження водопостачання. В напружених аспектах в червні знаходиться в складних Марс, але Марс пов'язаний більше з вогнепальною зброєю, з обстрілами, з такою війною за допомогою зброї. Масові знищення людей, масові катастрофи, масові такі проблеми, вони пов'язані з Плутоном. Плутон чим далі в червні, тим відходить від напружених аспектів. А в липні, <clears throat> в районі 20-х чисел липня, прогнозую ситуацію на Запорізькій атомній станції в районі 20 липня. Таку, що вимушена буде Російська Федерація прийняти якісь рішення щодо Запорізької атомної станції. Значить, далі також видно вплив затемнень на те, що відбувається на Запорізькій атомній станції. Наприклад, сонячне затемнення, воно вже було давно, 20 квітня, але ж в ньому видно, що воно несе з собою якісь події, які от трохи пізніше, правда, відбулися, ніж сонячне затемнення. Події, які заважають роботі Запорізької атомній станції. Плутон, який пов'язаний з атомною станцією, сонячне затемнення в напруженому аспекті, тобто військові дії, які якось заважають роботі Запорізької атомної станції. І <clears throat> також затемнення місяця, яке було 5 травня, і взрив дамби стався ровно-прировно через місяць після затемнення місяця. Тобто затемнення місяця теж воно впливає.
Заднім числом. <clears throat> В карті затемнення місяця теж таких позицій, які позначали, ну, аварію на Запорізькій атомній станції, немає. Під час обох затемнень Марс знаходився в стихії води, і навесні вже були оці проблеми зі стихією води, то підтоплення на Київщині, то спуск води на Дніпрогесі, то ще якісь такі історії зі стихією води, і знову ж таки заднім числом воно ще тягнеться, оця енергія проблем зі стихією води сюди в червень. Марс означає агресія або проблеми, рак, стихія води. Але <clears throat> щодо теми, ну, катастрофи такої на ядерної небезпеки, це затемнення, воно не схоже. Затемнення 5 травня. Плутон знаходиться в напружених аспектах, але так трошки збоку, трошки осторонь від цього, ну, від цього затемнення. Те, що відбувається зараз, ще буде перехід Плутона, який пов'язаний з атомними станціями, перехід Плутона із Водолія в Козірог. Це відбудеться, господи, 11 червня. 11 червня це теж означає, що з 11 червня Запорізька атомна станція буде працювати в якомусь іншому режимі. Козірог тут я би трактував як обмеження, зниження, обмеження. Водолій я би трактував, якщо атомна станція опинилася, ну, в нештатній такій незапланованій кризовій аварійній ситуації. Перехід Плутона в Козірог з 11 червня. Козірог в даному випадку трактую як холодний знак зодіака, знак обмежень, тобто охолодження Запорізької атомної станції. Ну, я не знаю, чи це повна зупинка, я технікою там не володію, чи це повна зупинка, чи це обмеження потужностей, от, чи це пауза, Козірог може також означати пауза. У зв'язку з... Але це не аварійні, не катастрофа типу Чорнобильської. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.